Всім привіт! В цьому відео я поділюся з вами рецептом дуже смачного десерту. Готується швидко і просто і потрібно всього три інгредієнти. Отож, спочатку висипаю желе в п'ятсот мілілітрів гарячої води і перемішую до повного розчинення. Тепер додаю триста грам сметани і перемішую ложкою. А зараз зіб'ю ще міксером. Отож, суміш готова. Я беру дві малі посудини, а можна взяти одну більшу, це за бажанням, і висипаю посудину по половині нарізаного банану. Тепер заливаю суміш в посудину, трішки перемішаю, щоб частинки банану відділились одне від одного, і кладу в холодильник на чотири години. Можна брати желе на будь-який смак і фрукти, які забажаєте. Я брала желе зі смаком вишні. Отож, десерт готовий. Повністю застив. Як бачите, смакота. Також за бажанням можна посипати зверху кокосовою стружкою. Дякую за перегляд!